Співають ранішні тумани, проміння дихає в вікні, а під віконцем квітнуть мальви, прекрасні квіти чарівні, годинами можна дивитись на ніжні пелюстки в росі, дивує і радує кожна, а щастя дарують нам усі. Мальва – давня і надійна берегиня будинку. Народні повір'я свідчать, що добрі душі предків поселяються на мальві і охороняють мешканців оселі. А ще ця квітка дуже гарна, тому не випадково мальви здавна прикрашали українські садиби. Не було села, а в ньому хати, де б не росли під вікнами мальви, прекрасні обереги нашої духовної спадщини. Всім, хто вирушав у далеку дорогу, вони нагадували: там земля мила, де мати народила. Часто мальви вишивали на українських сорочках, тому квіти мальви на вишиванці давали захист роду людини, що її носила. На Україні складено дуже багато пісень та легенд про квітку мальву. Люди її дуже-дуже люблять. Мальви – справжні королеви у літньому українському садку. Вони ніжні, пишні, яскраві. Квіток мальви на її високій, довгій та міцній стеблині дуже багато, тому здається, що мальва – це суцільна велика квітка. Мальви в садку квітнуть все літо. Вони радують око різними кольорами – ніжно-рожевим, лимонно-жовтим, ніжно-лиловим, густо-червоним, яскраво-бордовим. Деякі мальви мають дивний, чисто білий колір. Пишні пелюстки мальви за формою схожі на видовжені сердечки, а сама квітка на легкий капелюшок. Я уявляю, що такий головний убір могла б носити казкова принцеса квіткових ельфів. Пелюстки квітів нагадують мені легких метеликів. Здається, що вони зараз оживуть, зірвуться з місця та злетять у повітря. У чашечці квіток багато пилку, тому мальви дуже полюбляють бджоли-медоноси. Отже, мати мальви біля хати не тільки приємно, але й корисно. Це справжня троянда простого народу, бо в селах її часто називають собача ружа, тобто троянда. Мальва і справді дещо її нагадує. А ще мальву здавна вживали в їжу. Солоденькі зелені стебла і листя додавали в супу і салати. Порошком із сушеного листя посипали різні страви. Незрілі плоди маринували, використовували для приготування борщів, солянок. До речі, в Єгипті і сьогодні дуже полюбляють суп із мальви, який називається мелокія. Вони кажуть, що кращим харчем є маслини, цикорій та мальва.
В Японії мальва є центральною фігурою свята весни. Люди вірили, що квітки, які за формою нагадують серце, володіють чарівною силою і можуть запобігти буйству стихій, які так часто приносили спустошення на їх землі. За легендою, одного разу японці подарували своїм богам за те, що вони позбавили людей від частих зливів і повеней. З того часу щороку влаштовувалося свято на честь цієї квітки. Японці одягали наряди, прикрашені квітами мальви. Та і зараз кожне 15 травня в місті Кіото настає свято Аой Мацурі, тобто фестиваль мальви. Сьогодні ми з вами дізналися дуже-дуже багато цікавого про дивну густоквіткову квітку мальву. До нових зустрічей, мої любі малята!